Пейзажі, натюрморти, портрети – 20 робіт 10 крайових митців, членів обласної організації Національної спілки художників України, презентували в атріумі Закарпатської ОВА. Представлені полотна – результат художнього пленеру, організованого весною за підтримки Департаменту культури. Виставка пленерного живопису благодійна. Кошти з продажу робіт направлять для потреб Збройних сил України.
Це спільна акція Департаменту культури і Національної спілки художників України. Ми організували пленер для художників. Також цей пленер був профінансований з програми. Сьогодні ми можемо подивитися результат цієї акції, і всі ці картини, які сьогодні знаходяться в атріумі і презентовані на виставці, їх можна придбати, а кошти будуть перераховані на Збройні Сили України.
Протягом 5 днів у мальовничому селі Забрідь Ужгородського району учасники пленеру а-ля Пріма писали роботи, спілкуючись із природою, як невід'ємною традицією Закарпатської школи живопису.
Спілкування з природою, звичайно, завжди є дуже важливе, бо і Бокшай ще в свій час сказав, що ліпшого вчителя, як природа, не існує. А закарпатське малярство якраз і базується на цьому, що спілкування, це не означає, що ми повторюємо як фотоапарат або щось таке, але ми пропускаємо через себе. І оце от кожен як пропускає, від того і залежить позитив, який ми бачимо в картинах.
Участь у художньому пленері взяли Борис Кузьма, Франциск Ерфан, Василь Вовчок, Володимир Павлишин, Тарас Усик, Марія Митрик, Світлана Кирлик, Олександр Мондич, Іван Івановчик і Михайло Сусла. На виставці представлено по дві роботи кожного.
Гарні роботи художники зробили, передали настрій. Кожного художника обличчя є, можна впізнати. Це камерні роботи, котрі можуть знадобитися для того, щоб <laughs> прикрасити свій інтер'єр. І тому ідея цієї виставки полягає в тому, щоб зібрати кошти для нашої ЗСУ і, можливо, що будуть бажаючі ці роботи собі закупити.
Триватиме благодійна виставка з 27 до 28 червня. Охочі матимуть змогу зробити подвійну добру справу – придбати на згадку твір мистецтва і заодно підтримати українських захисників.